Дня, малята! Сьогодні у нас з вами конструювання. З приходом весни все розквітає і буяє, з'являється багато квітів. А ми з вами створимо сьогодні свою квітку, чарівну квітку, незвичайну квітку, квітку семицвітку. Для роботи нам знадобиться папір різнокольоровий семи кольорів. Ось в мене є. Бажано, щоб цей папір був двохсторонній. Якщо він не двосторонній, нічого страшного в тому немає, ваша квітка буде ще краще. Також нам знадобиться підручні засоби. У мене це відерце, ножиці і, звісно, що потрібен буде клей для роботи, а також олівчик. Отже, що нам треба? Це половинка аркуша звичайного паперу. На половинці аркуша паперу нам треба вирізати, намалювати спочатку кружечок, а потім його вирізати. Саме для цього нам треба підручні засоби. Ви можете взяти блюдце або будь-що інше круглої форми, що у вас вдома є. Тільки, звичайно, не забудьте спитатися дозволу батьків. Обводимо олівцем кружечок і вирізаємо його. Ось я вирізала вже кружечок, ось такий в мене вийшов. Ви можете вирізати по одному кружечку, а можете вирізати відразу декілька, склавши папір в декілька шарів. І вирізаємо ще по кружечку з кожного кольору. Коли ваші кружечки будуть готові, вам треба буде їх скласти ось таким чином. Складаємо кружечок навпіл, акуратненько край на край і проводимо пальчиками лінію згину. Далі складаємо ще раз ось таким чином, акуратненько, край на край, і знову проводимо лінію згину. Далі нам знадобиться клей. Відкриваємо наш кружечок і змащуємо клеєм, дітки, будьте уважні, половинку, ось так, половинку площини. Ось так змастили клеєм і приклали. Приклали і залишаємо для того, щоб гарно висохло. Ось так пальчиками можна зробити. І так з кожним кружечком. Ось я вже зробила свої заготовки. Ось вони в мене такі є.
І подивіться, з одного боку у вас роздвоюється, а з іншого боку ні. Це дуже важливо під час збору квітки. Обов'язково зверніть на це увагу. Дітки, змащуємо клеєм ось тут, з цього боку, де немає роздвоєння. Не високо, буквально ось на пензлик змастили клеєм і приклали новий пелюсток. Обережно, будьте уважні, ось роздвоюється наш листочок, то ми накладаємо на той край, де роздвоюється, а там, де немає роздвоєння, прикладаємо на змащену сторону клеєм. Приклали, гарненько притисли і знову промастили клеєм ось так край, тільки край промастили, наклали ще один пелюсток. Ось роздвоєний бік сюди, той, що не роздвоюється, на сторону з клеєм. Знову приклали, притисли. Якщо сталося так, що у вас виступив клей, ви його промокніть серветочкою. Ось так, зайвий клей промокаємо. І таким чином склеюємо усі пелюсточки, які в нас є. Знову змащуємо край і накладаємо зверху ще одну пелюсточку. Наклали міцно, притиснули. І так всі сім пелюсточок. Ось я вже поєднала пелюсточки усіх семи кольорів і міцно-міцно їх притискаю для того, щоб вони швидше склеїлись, швидше схопилися. Дітки, тут треба буде трішечки проявити терпіння. Клей має добре висохнути, щоб наша квітка не розпалася. Бажано покласти під прес, накрити чимось важким зверху, зверху. Ось, і відкласти в сторону для того, щоб квітка добре склеїлася. А поки наша квітка буде підсихати, ми візьмемо аркуш зеленого паперу і зробимо для неї стебло. Ось у нас цілий аркуш паперу. Використаємо олівець, накладаємо на куточок, загинаємо куточок і закручуємо. Ось так. Накручуємо на олівець. Коли вже є основа, олівець можна витягнути І продовжити далі скручувати. Головне, щоб ви скручували міцно і щільно вийшло. Ось так. Ось тут край ми можемо залишити і зробити з нього листочок. А поки що треба зафіксувати. Фіксуємо клеєм. Тут можна клею більше додати, оскільки папір має добре триматися і його тут немало. Ось так підкрутили і притисли, почекали, доки підсохне клей. Ось стебельце вже прикріпилося, і якщо ми поставимо так, то це буде низ, а тут буде верх. Угорі буде квітка, а з цього шматочка ми зробимо листочок. Ми ось так от трішечки надріжемо і ось так ще раз надріжемо. Ось, і вийшов у нас листочок. Нам залишилося прикріпити квіточку. Бачу, десь трішечки відійшло, то також підклею. Дивимося, що з нашою квіточкою. Квітка, сподіваюся, вже висохла також. Ми її відкриваємо ось так і маємо своє чудо. Ось така квітка в нас є з одного боку і з іншого боку. Зараз нам треба буде її закріпити ось тут на стебельце. Ось так. Ми знову ж таки гарненько змастимо клеєм, для того, щоб квітка трималася. Квітка досить важкувата. Клеєм змащуємо з двох сторін, для того, щоб гарно прикріпити. Вставляємо сюди пальчики. Бачите, тут є карманчики такі. Ось вставили пальчики. Ставимо стебельце і гарненько затискаємо, так, щоб воно все підсохло і приєдналося. Ось квіточка вже підсохла, сподіваюсь. Ми прибираємо ручки і маємо таку квітку з одного боку і маємо ось такий вигляд з іншого боку. За бажанням можна додати ось до квітки серединку. Серединку вона буде добре білого кольору зробити. Я б додала б сюди серединку білого кольору. Це зробити дуже просто.
Візьмемо, знову ж таки, підручні засоби, можете самі вирізати кружечок білого кольору. Ось, зробити його не просто круглим, а зробити кружечок китицями. От, і приклеїти на серединку, для того, щоб ваша квіточка радувала вас і надихала на нові творчі роботи. Ось квіточка в мене, серединка буде. Розрізали, ножицями трішки підкрутили і приклеїмо до квітки. Думаю, що вийде непогано. Давайте примірюємо. Можна з цього боку, ось, а можна з цього боку. Думаю, що з цього боку буде краще. Ось так приклали. Друзі, гарний настрій гарантовано з такою квіткою. Бувайте здорові! До побачення!